Працюємо, друзі. Я вам скажу так. Щоб вони нас не лякали, шансів якимось чином здивувати нас у них немає. Ми бачимо, що ворог хоче придбати китайські Б П Л А ударні, враховуючи те, що у них, як вам сказати, проблеми з іранськими, з їх ефективністю. От, тому що вони думають, що вони зможуть це зробити з китайськими Б П Л А. Нехай пробують. Нехай пробують. Стосовно наступу на північ, як і раніше, можливостей ворога немає наразі. На сході їхні наступальні дії, Бахмут, повільні, особлива загроза з півночі. Працюємо, друзі. Працюємо на безпеку. Слава Україні! Переможемо всіх!